То що, Назар, які висновки по сезону? Як можеш сказати, як тобі сезон 2025?
Прекрасний сезон. Просто прекрасний сезон. Лучшого сезону в цьому сезоні немає. <laughs> Тому що ми маємо один сезон. Колеги, хочеться, дивіться, я вам зроблю, зразу кажу, зроблю два відео. Оце зараз робимо і робимо друге прямо на пасіці. Будемо робити, вам розказувати, як же ж цей сезон пройшов в деталях. Я там такий невеличкий чек-лист вам підготовив. Ну, дивіться, перше, що в цьому сезоні зразу кидається в очі, це всім дуже нестандартна поведінка була природи. В принципі, в будь-якій цій нестандартній поведінці ми можемо знайти шляхи, да, щоб утримувати бджіл і щоб бджоли жили і давали якийсь мінімальний прибуток. Далі, дуже важливо є в цьому сезоні, у нас що було важливе в цьому сезоні? Це ні в якому разі там не взяти мега там, купу величезну продукції, а це, щоб вижили бджоли. Це, напевно, що одна із основ була в цьому сезоні. Я так собі прикидаю, а якби бджоли жили в дикій природі, ну, їм би ніхто не поповнював би в корми ті чи інші періоди. Можливо, да, в них там в гнізді було велика кількість корму і так далі, але вижити в бджіл в дикій природі за там стандартних умов, ну, мало шансів. Точніше, за цих умов, які були. За стандартних це понятно. Але в нас в цьому сезоні така ситуація. Тому, перше, що я хочу сказати, сезон проявив пасічників і з ринку викидає негідників. Це дуже важливий показник. І дуже важливе, що сталося в цьому сезоні. Тому що негідники, вони приходять просто, вони купили пакети, вижали з тих бджіл максимум, взиму ті бджоли в них ніколи не йдуть, вони просто накачати меду побільше. Ну, я не знаю, якби, напевно, що я б керував би якимось агросектором, я був би, чи хоча б в департаменті бджільництва, я б якусь кримінальну відповідальність за такий стиль ведення бджільництва ввів би. Тому що ти знищуєш бджолу, ти робиш великий злочин, ти знищуєш цим бджолу, да, заради своєї вигоди. І оце пакетне бджільництво в такій формі, ну, хто не знає, пакетне бджільництво — це не коли ви купляєте бджіл в бджолопакетах, садите вулик і все. Це коли ви купляєте бджолопакети, да, там, в Закарпатті, везете їх на східну територію, там, де є велика кількість полів з медоносами, розвиваєте їх там до якогось рівня, і потім з них викачуєте весь мед і качаєте так протягом сезону. Ви їм навіть вощини не ставите, тупо заряджаєте сушку. І потім таких бджіл вони спрацьовуються до максимуму, взиму вони не йдуть. Ви викачуєте все, що тільки можна, забираєте все, що тільки можна, залишаєте суш на наступний сезон і так по колу. Взяли продукцію, здали прямо з-під медогонки, получили свій кеш, різниця ваш заробіток, і на наступний сезон залишаєте опять суму для того, щоб купити бджолопакети. От я б оцей стиль бджільництва Просто-напросто заборонив би. Це, ну, гріх, це просто гріх. І той, хто таким чином знищує бджолу, ну, люди, ви точно нічого доброго цим не робите. Так, ви заробляєте гроші, але гроші можна іншими способами заробити. Ідіть метал носіть, рубайте, там, не знаю, працюйте з металом, з бездушною тваринкою <laughs> працюйте, ну не з бджолою. Ну, це в мене, я не признаю такий стиль бджільництва. І цього року ці гайси пролетіли. І дуже добре, що вони пролетіли, тому що вони вложили гроші, вони назад їх не повернули. Може, там якийсь мінімум, або ще вони беруть такі бджоли, на осінь продають за дуже низькими цінами. Просто там, ну, по 500 гривень за пакет, типу, забирай. Але такі бджоли вже на весну практично не будуть жити. Тобто, от така от штука є. Друге, що дуже важливо, ринок почав перемінюватися. Якщо б на початку року я от починав там рік, заходив там в TikTok, в YouTube, ну просто пасічники, що трьохлітрова банка і капець. Оце сама велика проблема була. І залишається, вона нікуди не ділася ще. Але пасічники почали робити що? Правильно. Вони, ага, в нас є там, немає у нас 2 тонн меду, у нас є 200 кг меду. Ну, невигодно здавати. І згадують про мене, як про блогера, і заходять і дивляться так, а що ж там Назар казав, як можна продавати? І такі пасічники, вони почали етикетки робити, вони почали якісь бренди реєструвати, вони почали якісь папери на пасіку робити, почали пробувати магазини відкривати, почали спробувати створювати інші продукти, які можна на основі продуктів бджільництва і так далі. От такий прошарок пасічників, тобто це вже пасічники ті, які дійсно хочуть займатися ремеслом, він залишився, він є. Він модернізується. Я просто бачу, яка велика кількість зараз в Тіктоці молодих цих блогерів, які от тільки починають, які от тільки хочуть, які от прагнуть, і вони бачать ці нові, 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 і це дуже тішить, це дуже добре. В тому числі я розумію, що велику кількість цих людей надихнув саме я. Це не то, що там якась манія величия чи ще щось, просто що якщо б ви працювали б так само, да, там, ведучи свій YouTube і так далі, то ви б надихали б теж багатьох людей, і від цього вам були б явно плюси. Далі, третє, що в цьому сезоні дуже важливо, пасічники почали думати про те, щоб не лише з тих бджіл доїти, а пасічники почали думати інші методики ведення бджіл протягом сезону не тільки для меду, а зібрати вже на кінець того прополісу, використати той прополіс. Нема прополісу, нема нічого, зато молі в любу погоду хватає. І давай личинку <clears throat> воскової молі шукати, збирати.
Почали пергу на кінець, то <clears throat> перга дуже гарно почала набирати оборотів в цілому на ринку, в цілому в державі. Це дуже добре. І от таким чином пасічники почали <clears throat> нівелювати. Тобто вже не медом єдиним. І це те, що я починав говорити 3 роки назад в своєму ютубі. Мінімум 5 продуктів бджільництва треба збирати пасічнику протягом сезону, щоб перекривати втрати одного і другого. І все тоді буде добре. Дуже позитивно мене в цьому сезоні вразила кількість людей, яка хоче навчатися. І це було видно по моїх минулорічних вже осінніх курсах, що в нас дві групи, і вони між собою там комунікують, спілкуються, ці групи вони сидять зараз, щось час від часу в групу цікаве скидають один одному там і так далі. Вони мають інформацію, вони нею користуються. Дуже подобається, що на кафедру багато людей почало приходити в цілях навчання. Вони розуміють, що вони щось десь трошки не дотягують. Вони заходять, знову ж таки, там в ютуби якісь, і тут вони заходять, попадають на мою сторінку, ну, можливо, на інші сторінки, я не знаю, я просто знаю, що я показую. І вони дивляться, і вони розуміють, що десь трошки є якісь проколи, і їх треба якось трошки забирати. Да, що, ага, в нас ще є отакі речі, отакі, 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 їх треба вивчати. І це нормально. Оце мені дуже сильно подобається. Хочу сказати пасічникам, що, колеги, не буде такого, що ви подивилися одне моє відео, і ви вже все знаєте, і ви вже всю інформацію можете прям використати. Не буде такого, що ви один сезон попасічникували, і у вас вже все вийшло. От в цьому сезоні, от хто почав займатися бджолами в цьому сезоні, в нього роздоріжжя. Він і меду не накачав, і ціна на мед є. Розумієте? Тобто, а можливо, той, хто попав в якісь взятки, все ж таки трошки накачав, якусь тонну меду викачав і там здав там зараз по 90, і там, о, блін, 90 тисяч нормально, типу. То, можливо, такі пасічники трошки дадуть якийсь такий поштовх самі для себе. Ну, більшість пасічників в цьому сезоні такого голову нагнули. Бачу там, як дядько Іван каже, що це, ну, чи ти качав? Та я один раз качав тільки, блін, а цей сезон такий тяжкий, там, це, ну да, не такий там медовитий, як минулорічний сезон. І от таких нюансів хватає, да? Але він пилком гарно взяв, він весь пилок продав, викупили в нього весь пилок. Хочеться, щоб пасічники розуміли, колеги, я для того, щоб вести оцей YouTube, я почав вести YouTube в момент, коли я вже 7 років займався бджільництвом. При цьому перших 3 роки там заняття бджолами я займався так, ну, як 100% любитель. Знаєте, така дідівські якісь такі замашки були. А вже наступних там 4-5 років перед тим, як я почав вести YouTube, це суто професійне вдосконалення. Реальне професійне вдосконалення. Від читання, вивчання серйозних книжок до подорожей на серйозні пасіки. І робота на тих пасіках, і тривалий час. І потім співставляння цієї всієї інформації, використання це все на практиці. І от тоді я тільки зміг вийти і сказати більш-менш, що, колеги, дивіться, в мене от така от штука, я от маю такі-то речі, В мене це. Бо я знаю пасічників, які от почали займатися бджолами і зразу почали займатися Ютубом. Тобто в них немає того бекграунду, але вони виходять і вони всім показують свій шлях. Вони показують свій шлях, це непогано, але їх і дивляться інші пасічники. І ні одна сторона, яка за кадром, ні друга сторона, яка перед екраном, не може відфільтрувати, чи добре він каже, чи не добре. Чи є такі речі, чи нема таких речей. Наприклад, я вчора десь бачу, якась штука завірусилася, то, що там бджоли виходять там на 17-й, точніше матка виходить на 17-й день з маточника. Оце пиздос, народ. Я почитав. Колеги, якщо ви будете сидіти в оцих стрімах в Тіктоці, які в 95% просто, просто безпонтові, просто нікому не потрібні. Ні, вони потрібні, але вони безтолкові. От це я вам кажу те, що є. Ці стріми, вони абсолютно, ну, я просто заходжу, дивлюсь там, спорять, хто з якої висоти роя знімав. Ну, це є якась користь, немає. Ну, блін, чи ти хочеш бути професійним бджолярем, ти вдосконалюєшся як олімпійський цей, блін, пригун, хто вище пригне, хто вище б'є м'яч, той краще грає, блін. Ну, це щось типу по цього було. Ну, я дивлюсь, мені смішно. Я взагалі перестав в оці всі стріми заходити, оцю всю штуку, тому що там немає ніякої корисного навантаження. І там такі люди збираються, які не хочуть давати корисного навантаження. Одиниці там людей, одиниці людей, які більш-менш щось розуміють. Потім я дивлюся, тут ця штука завірусилася, 17-й день матка повинна виходити. Колеги, це ж насправді біологія, біологія, як, ну, це треба ж знати біологію. Це база, це база, є нюанси, але це база. Матка від яйця до народження 16 днів, від першого дня личинки до 13-го дня, до народження 13 днів. Нам треба знати і перший варіант, і другий варіант. Розумієте? Так само бджола від народження, від яйця до народження то 21 день, а так вона там 18 днів. Це база, там 18-19. Це база, це нам теж треба знати. Саме від личинки, це дуже важливий нюанс. Трутень так само, але трутень на 24-й день виходить. Це база, колеги, це база. Я вже не говорю про те, що бджола перших 3 дні це яєчко, в яких воно стадіях. Далі йде личинка, як та личинка поводиться, потім та личинка запечатується, вона перетворюється в імаго, потім вона перетворюється в лялечку, які там є стадії линьки, а там є кілька стадій линьок, звідки береться ота така штука мерва, яка залишається. Да? І от таких нюансиків там дуже багато. І якщо це все досконально, цей процес вивчити, ви дуже багато для себе відкриєте.
Але це база, але є там таке твердження, і є це вже також науково встановлена річ, що чим буде тепліше, в допустимих межах, наприклад, буде в гнізді не стандарт 37, а 38 буде, то розвиток личинок буде там на добу швидший. Да? Якщо буде холодніше, то там на півдоби може бути довше там і так далі. Ви також це повинні знати і цим повинні оперувати. Но, колеги, ні в якому разі ви не повинні придумувати велосипед в біології бджіл. Ви не повинні придумувати велосипед в біології бджіл. Почуйте мене. Природа створена мільйони тисяч мільярдів років назад. Планета так давно наша не створена, напевно, що як створене вже поняття природи, тому що більш за все колись воно було ще десь, раз воно створилося й тут, ця екосистема. І вона настільки досконала, тільки ми в неї постійно вносимо якісь корективи. І оці корективи, вони придумані просто як велосипед, розумієте? Він вже їде, в нього вже цеп крутиться, все. Ми придумаємо той велосипед, для чого це робити? Тому, колеги, не придумайте велосипед. Просто біологічні ці аспекти взяли, вивчили і нічого більш не придумуємо. Все. Якщо ви хочете якимось чином біологічний процес, там, генетику, біологію, інстинкти направити в якесь необхідне русло, то для цього можна розробити методику. Да? Но якщо ви ні першого, ні другого не волочите, тим паче, якщо ви не розумієте біологічних аспектів, то ви не зможете ніколи розробити методики. Наприклад, штучне виведення маток, да, там методика. Ми розуміємо якісь біологічні процеси, але яка там методика, а чого воно так, а що там придумали маточники ліпити, а чого іменно так придумали ліпити? Влізайте в оці тонкощі. <clears throat> Так що оці всі нюанси, оці всі аспекти потрібно знати. Тому це для мене смішно бачити. Мені смішно бачити, коли пасічники, які по 40 років займаються бджільництвом, до цих пір не можуть розуміти, що робити з тим кліщем. Жах. Це просто жах. І ще головне, молоді пасічники приходять і кажуть, та він же 40 років пасічникує, він же знає. Та ніхрена він не знає. Якщо він через 40 років до тих пір вже не знає, як боротися з кліщем на постійній основі, не розробив методик, не розуміє біологічних аспектів розроблення тих методик і життєдіяльності самого кліща, ну тоді цей бджоляр, він не професійний, він аматор, любитель, хобіст. Ну все, скачаєш свою тонну меду, качай, ну ніколи не розказуй, що ти великий спец. Вчора до мене, позавчора до мене дзвонив чоловік, 77 років, 15 хвилин розмови, він знайшов мій номер сам, він побачив мій YouTube, він побачив мою статтю в журналі. Да, я в журнал часом публікуюсь. І він І він, коротше, що зробив? Він позвонив, знайшов мій номер, позвонив. Ми з ним поспілкувалися 15 хвилин, я вже на 15 хвилину розумів, що це серйозний чоловік і дуже серйозний чоловік. І цей серйозний чоловік дзвонить, запрошує мене на пасіку. Він, виявляється, консультував Валерія Дмитровича Броварського. Ось так. А це, ну, це показник. Валерій Дмитрович Броварський, доктор сільськогосподарських наук, захистився по бджільництву в Радянському Союзі ще. Єдиний на той момент доктор, який був з України по бджільництву. І чоловік, який його консультував, до мене дзвонить. Ось таке буває. Так що, колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, хто додивився до останнього. Я надіюсь, ми з тим чоловіком зробимо дуже гарне інтерв'ю. А коли зробимо інтерв'ю, то, в принципі, взагалі все буде добре. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Саме цими речами для мене заповнився сезон 2025. І зробимо ще для вас це, скільки я зібрав продукції, скільки заробив і наскільки я втілив свої плани. Так що підписуйся, щоб не пропустити.